Ось ці ключі відкривають двері нової квартири киянки Ніни Галай.
Я вас приглашаю, заходите.
Раніше жінка разом із чоловіком і двома синами жили у малій однокімнатній гостинці. Помешкання, в якому доводилось тіснитись усій родині, було як половина ось цієї кімнати у новій квартирі.
Мы жили очень в, маленьк-, в маленьких стесненных условиях, и э, непланированная третья беременность привела к мысли э, о том, что нужно срочно расширяться.
Купити вторинне житло або взяти звичайний кредит у банку під шалені відсотки родина не могла. Тому єдиним шансом отримати нове помешкання став пільговий кредит.
Кому не исполнилось еще тридцать пять лет, имеют право воспользоваться этим кредитом. Мужу уже моему тридцать пять лет исполнилось в этом году. То есть мы прыгнули в последний вагон, можно сказать.
Пільговий молодіжний кредит, каже жінка, вигідний, бо видається на тридцять років із відносно низькою кредитною ставкою.
Государство в данном случае для меня выкупает у застройщика квартиру, и я рассчитываюсь с государством. Никаких коммерческих банков. Ни один банк не дал бы мне квартиру по такой процентной ставке.
Тепер у найближчі тридцять років родині лишилось виплатити державі борг, а це, хоч і зі знижкою, сума немала.
Работаю я, работает муж, и одна зарплата наша уходит на погашение кредита.
За допомогою пільгового молодіжного кредиту за останні п'ятнадцять років отримали житло тридцять п'ять тисяч сімей.
Многодітні сім'ї мають більше шансів отримати цей кредит, ніж е, якийсь молодий одинак, молода людина.
У фонді, який займається наданням таких кредитів, кажуть, він вигідний не лише для українських родин, а й для держави.
Мало того, що кошти повертаються, так і ще і будівельник сплачує і внесок до пенсійного фонду, і податок на прибуток.
Однак цього року надання пільгових кредитів призупинили через недостатність коштів у бюджеті держави. Хто може отримати пільговий кредит, що для цього потрібно і як не потрапити у фінансові махінації та не втратити ще більше грошей.